Добрий день! Рада вітати вас на каналі Філософія зірки Таро. Сьогодні у нас буде розклад на тему, яка, я думаю, цікавить всіх, кожному цікава і цікава завжди. Це тема грошей, як збільшити грошовий потік для різних знаків зодіаку. У мене сьогодні теж є помічник. Якщо пам'ятаєте, минулого разу у мене був такий камінець Дюмартеріт синій, а цього разу у мене ось гірський кришталь. Бачите, як красиво виблискує. Навіть казково. Сьогодні ми робимо розклад для стрільця. І я нагадаю, що моє відношення до карт таро не як до догм, наказів, правил, а як на можливість поглянути на ситуацію з якогось іншого боку, можливо, відкрити нові грані. Отже, робимо розклад на три карти, такий собі триплет. Стрільці. Це перша карта – стан потоку грошового на сьогодні. Друге, що впливає на ваші доходи. І третє, що допоможе збільшити цей потік. Давайте поглянемо. Стан потоку на сьогодні, що впливає і що допоможе збільшити. Цікавий розклад. Дивіться, стан потоку на сьогодні. Він у вас, скоріш за все, нестабільний. Можливо, були якісь конфлікти, ваша внутрішня незгода з чимось, що відбувалося саме або на роботі, або у бізнесі. Можливо, ви з кимось там сперечались, конфліктували, відстоювали свою позицію. Можливо, не зовсім вдало. Що впливає на ваші доходи? Впливає родина, впливає якісь родинні зв'язки, бажання мати дім повна чаша, якісь збереження. І що допоможе збільшити потік? От в вашому випадку просто зробіть паузу на цей місяць. Іноді для того, щоб рухатись далі, треба зробити зупинку. Спробуйте зупинитись, заспокоїти свій розум і відчуття, можливо, помедитувати. А можливо, якщо вам здається, що ви вже працюєте або не в тій сфері, або не в тому напрямку, або вам просто здається, що вам пора змінювати роботу, задумайтесь над цим. Отже, дякую, що були з нами, стрільці. На все добре, до побачення.